Добрий вечір, любі друзі. Вітаємо вас у себе на каналі. Сіли з дідушкою вечеряти. Запрошуємо і вас до себе за компанію.
Добрий вечір.
Вечеряємо борщиком. У нас таке буває. Зварила сьогодні борщ трохи позже, та й вечеряємо. Ну, тут такі справи. Я говорю, як тобі борщик?
Борщ отличный, на сто п'ять.
Намазочка.
З намазочкою. Дуже добрий.
Дід сметани не любить, до борщу додавати. А чого ти не любиш сметани додавати?
Не знаю.
От ми любимо, щоб у нас або борщ, або суп був кожен день. Ну вже воно требується. Сьогодні вже борщику свіжого наварила. А на вулиці вже темно. А тут такі справи, любі друзі. Повечеряємо. Щось таке давай поговоримо. Що ти? Що там на вулиці? Як погода?
Шепче, дуже хороше.
Я виходила трошки, сьогодні така гарна, гарна погода.
Морозець невеличкий.
Так тихо, тепло, хочеться гуляти.
Тихо.
Ось ще трохи піду подихаю вечірком. Бо воно в хаті теж довго не висидиш.
Добре.
Борщик каші наварила. Ячневої. Дуже рідко варимо, ну захотілося. Голубці вчора робила. Це мій помідорчик.
А.
А то твої вон два. Там я тобі на роботу понамазувала намазкою.
Я сьогодні не йду.
Не йдеш? А чого? А як ти казав, йдеш?
Неділю. Сьогодні ще ж субота.
А, це ще третій день, да?
Да. Два дні ж її, а один день мій.
М-м. А я вже наготувала тобі тормозок.
Ну, на до завтра стоятиме.
Та до завтра не стоятиме. Яйце там варене, два помідори, булочка, намазка
Стоятиме.
із хлібом.
Я ж казав, що в неділю.
Та поміняємо завтра на маску з'їси, що воно буде там. Не годиться. Тоді підемо прогуляємося трошки на вулиці.
Підемо.
Ось повечеряємо. Ну, я то виходила так ненадовго, трошки походила. Так, сьогодні приємна погода.
Дуже, дуже хороша погода.
Сніжок невеликий приморосив. І, і тепло. Кажуть, що на Західній Україні морози мінус п'ятнадцять.
Угу.
До тридцяти обіцяють. Невже ото будуть?
Там нас не показують таку.
Угу. У нас так, наче як не показує, любі друзі. Тут такі справи. Бери, діду, борщик та кашу. Я теж собі каші буду сипати.
Добре.
Я тобі вже насипала. А може борщу ось наїмся? Я чую, що я вже наїдаюся. Так захотілось каші. Ну, то ж на вечір зварила. Котики всі упорядковані, дві на дворі гуля. Ті, що в хаті живуть, гуляють на вулиці. А ті, що п'ять, дід затопив, дали їм кушать і там їх прикрили, щоб ночували. Зараз підемо собачку одяжемо, випустимо з вольєра, хай побіга.
Угу.
Бо вона, чуєш, голос подає.
Хай бігає.
Ото хоче гулять.
Ти хоч і за ворота випустить.
Да, а чо?
Угу.
Хай погаса.
Хай гаса.
Така звичайна вечеря. Ну, ми таке любимо. Ми отих всяких там, всяких звичайні обіди любимо. Наворочених страв ми не дуже.
Та диви он, який голубець наворочений.
Ну, це звичайна українська їда. Холодець, голубці, борщ, каша. <laughs> Їда наша. Там ще буду шаурму готувати, ну це ще не завтра.
Тут такі справи, любі друзі.
Добре.
Такі справи, любі друзі. Скучно вечорами. Ну, нічого. Як ми вже перестали навіть телевізор дивитися, представляєш, діду?
Я знаю.
Якби колись нам сказали, що не будете дивитись телевізор, ми б ніколи не повірили. Як нам раніше хотілося, як на роботу ходили та зимними вечорами. Так хочеться того телевізора повидивлятися. Разні шоу та передачі ждали.
Ще же ж ти теж дивишся.
Зараз не цікаво.
Яке друге.
У телебаченні не цікаво, а то в інтернеті, в телефонах сидимо.
Да.
Фейсбуки, ютуби.
Я в ноутбуки, мені краще, видніше. Воно те саме.
Я, діду, чесно, хоч би борщ подужала. Якось так не сильно. Ну, а борщику то хочеться. Такі справи. Чай солодила, а собі не солодила. Бо я буду ось за цим варенням.
Яке?
Черешневе варення.
Ну,
Люблю оті ягодки солоденькі пооб'їдати. А ти як хочеш, можеш. Бо я тобі солодила, як завжди. А воно таке солодке варення. Такі справи. Та, мабуть, положу ложку каші одну. Чогось дуже давно не готувала такої каші. Я її помастила масличком. Одну ложку. Таку хорошу ложку. Та з помідорчиком. Голубця не хочу, я вже сьогодні їла голубці. Може, тобі ще один.
не надо.
Поки достатньо. Тут таке. Звичайна ячнева каша.
Добре.
А яка вона смачна.
Вона така качественна, діду, качественна. Така в кульочку, не, не мусор, а така крупненька. Я її промила разів три чи чотири. Такий пиль видно в ній. А могла так.
А, в любій крупі пилі багато.
Угу. Е. Вкусно. Давно такої каші не їла. Це ті свята. Це вже звичайна, звичайна їда наша. Це такі справи. Фух, я й Боже наїлася.
Голубець дуже добрий. Бабушки.
А тут такі справи. Доїдай, дідушка, я вже ось чаю поп'ю. Дякуємо вам за перегляди. Може, вам і не цікаво, а може, комусь цікаво. Дякуємо, що були з нами. Заочно були з нами на вечері. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал,
Дякую.
пишіть коментарі. До побачення, любі друзі наші.
Пока-пока.